Трішки була перерва в у мене на бігу. У зв'язку з тим, що я показав, що я влучно спрогнозував або вгадав, що Єрмак сам піде у відставку, ну, напише заяву на звільнення, і показав, в якому відео я це якраз на бігу в онлайні спрогнозував. Мене запитують, а чи може, чи може послідувати за відставкою Єрмака і відставка президента? Мовляв, те відео, в якому я перший раз публічно спрогнозував і вийшло влучно, що Андрій Борисович може сам написати заяву на звільнення, там йшлося і про можливий аналогічний крок з боку Володимира Олександровича. Ну і тепер мене запитують, як я оцінюю ймовірність такого розвитку подій. Ну, дивіться, я можу повторити, як і тоді, що як базовий виборець Володимира Олександровича я не виключаю, що він в цій ситуації складній для країни, для владної команди, для системи владної, може сам відійти в сторону заради того, щоб таким кроком посприяти зняттю напруги в Україні, в суспільстві і, можливо, посприяти якимось змінам на краще. Тобто я не виключаю, що Володимир Олександрович може піти на такий крок. Інша справа, що я не готовий сказати якось однозначно або близько до однозначності, що такий крок був би дуже корисним для України або навпаки. Тобто я можу лише сказати свою думку, що наскільки я розумію ситуацію і можливі наслідки, Якщо Володимир Олександрович вирішив би піти у відставку сам, то швидше за все, це все-таки було би найвигідніше нашим ворогам, на мою думку. З різних причин це питання не кількох секунд чи хвилин онлайн на бігу. Це може мати і позитивні наслідки, безумовно. Але є ризик, що такий крок може серйозно вдарити саме по Україні, як днями говорили такі досвідчені політики, що, мовляв, так, вони реагували на, на мою цю публічну позицію, що варто, варто е, піти на створення широкої коаліції, як кажуть, так, тобто об'єднатися у парламенті навколо цінностних речей воєнного часу, тобто навколо питання максимально можливого забезпечення сил оборони, навколо питання боротьби проти корупції, наскільки можуть боротися проти корупції ті, які, можливо, в різний час були дуже навіть інтегровані, а хтось може інтегрований в ці процеси. Тобто і, і ці політики кажуть, що, мовляв, я це говорю правильно, класично, що варто об'єднатися в парламенті навколо важливих для воюючих країн речей і дати сигнал суспільству, що, от бачите, ми не чубимося між собою, попри різні політичні погляди і так далі і тому подібне, а ми об'єднуємося заради України. Але, зазначають вони, треба врахувати і те, що якраз воєнний час, специфіка воєнного часу накладає і інші ризики в такій ситуації. Тобто те, що зараз фактично якби влада сконцентрована ну, можна сказати, в одних руках, так, за великим рахунком, назвемо це в руках Офісу президента, то це, мовляв, дозволяє краще контролювати ситуацію в Україні в цей важкий час. І це, мовляв, влаштовує і наших партнерів, ну, принаймні офіційно, ну, наші партнери, ми не можемо знати, що у них там на душі, тому що їм так само потрібна максимально контрольована ситуація в країні, тому що, якщо, не дай Боже, ми скотимося в хаос, то, звісно, що тоді наслідки можуть бути не просто негативні, а взагалі непередбачувані в широкому розумінні цього визначення. Тому, якби, попри те, що є оці ознаки, вибачте, диктатури, є навіть ознаки військової диктатури, враховуючи те, як поводяться військові керівники в армії щодо військових і як військова система поводиться з цивільними. Я маю на увазі бусифікацію цю ганебну. Але попри це, ситуація все ж під певним контролем. І це все-таки краще, ніж хаос і безлад. Таке, таке, такі думки цих досвідчених людей, які ось так відреагували на мою тезу про те, що, повторюю, я вважаю, що якраз цей час, коли у нас юридично є монобільшість, тобто двісті двадцять дев'ять, наскільки я пригадую, юридично депутатів в нашій фракції, от якраз зараз, на моє переконання, варто сказати, попри це, ми пропонуємо колегам по парламенту об'єднатися навколо найважливішого для України в цей час. Але бачите, Можливо, можливо, я недостатньо відчуваю саме ті ризики, які пов'язані з можливою поведінкою представників політичних сил, які можуть приєднатися на таку пропозицію і утворити, як кажуть, широку коаліцію, уряд національної єдності, або хтось каже уряд народної довіри, хоча це надто далеко від реальності в сенсі реалізації. Ну, власне, приєднатися до коаліції юридично можуть лише три наявні зараз фракції в парламенті. Це «Батьківщина», Європейська солідарність і «Голос». Або можуть через приєднання до «Слуги народу» або когось з названих стати членами коаліції іншими депутатами, які зараз на даний час не входять до жодної фракції, є або позафракційними, або входять в якусь з груп, яких є теж там немало в парламенті. Офіційна група, але вони, вони мають суб'єктність, вони їх уповноважені представники, керівники входять до погоджувальної ради, де формується порядок денний. Вони мають право гарантоване на виступ під час розгляду будь-якого законопроекту і тому подібне, але не мають права утворювати коаліцію. Ось така історія. І повертаючись до ймовірності такого кроку з боку Володимира Олександровича в сенсі можливої відставки. Ну, якщо базуватися на, на настрої, який я побачив, помітив під час крайньої зустрічі Володимира Олександровича з нашою фракцією, то, напевно, Тут дуже шумно, бо немає світла і генератори працюють біля кожного магазину, і тому роблю трошки паузу, щоб було більше шансів, що почуєте, що я кажу. Тобто, якщо базуватися на тому настрої, який я помітив, відчув під час крайньої зустрічі Володимира Олександровича з нашою фракцією, то я би сказав, що ймовірність мала. Тобто не було в мене відчуття, що він може сам відійти в бік.
Чи на якийсь Новий год?
Правда, тут варто зауважити, що на той час і керівник офісу не подав було відставку. Тобто, а багато хто зазначає, що багато хто зазначає, що Єрмак, мовляв, надзвичайно важлива фігура для утримання тієї владної конструкції, яка утворена під час нашої каденції.
А, на
Так? І зараз, якби ситуація трішки змінилася, Єрмак написав заяву, Володимир Олександрович його звільнив, то, можливо, і внутрішній настрій такий може змінитися. Тобто я вважаю, що якби Володимир Олександрович прийняв таке рішення, тобто шумно поки, тому я замовкну. Якщо б Володимир Олександрович прийняв рішення все-таки відійти в бік в цей час, в цих умовах, в цій ситуації, я думаю, що особисто для нього це був би один з найбільш оптимальних варіантів, на мою думку. Тому що Хтось вибирав, я думаю, що цей час, цей час я був поза ефіром. Тобто, якби Володимир Олександрович таки прийняв рішення відійти сам у бік, то я думаю, що для нього це був би один з найбільш оптимальних варіантів, тому що він все-таки з великим позитивним багажем, як мінімум у сприйнятті великої частини громадян і наших партнерів, сказав би: дивіться, я робив все, що міг в інтересах України, витягував ситуацію як міг, але раз склалося так обставини, що, бачите, якісь там є сигнали, що міг мати місце якийсь корупційний схематоз за моєю спиною. Ну, це ще не факт. Тобто, все-таки з доказами ще не так все добре, да? Тобто, в сенсі для перспектив когось покарати. Тобто на даному етапі, ну, є там якісь плівки і фігуранти, але це ще не означає, що все, що там говорили в тих плівках, мало продовження або підтвердження в реальному житті. Тому якби він цілком по-європейськи каже: раз така ситуація, я відходжу в бік, я вже пропрацював більше там на приблизно півтора року, ніж конституційний термін п'ять років. Тобто, якщо я буду потрібний, використовуйте мої знання, досвід, вміння в інтересах України. Але зараз я відходжу в бік, і це би не сприймалося як втеча, я переконаний. Це би залишало, на мою думку, набагато кращі перспективи бути і в майбутньому, наскільки можливо, позитивно сприйнятим.
наприклад, буде змінюватися на краще для України і для світу, якщо хочете, тому що те, що робиться зараз в Україні, дуже впливає на перспективи нашої планети навіть, світу цивілізованого так званого і так далі. Тобто, зрозуміло, що найправильніше було би, якби в таких обставинах набагато раніше, але краще пізніше, ніж ніколи, просто цивілізований світ реально впрягся би і поставив би на місце всіма можливими засобами Росію агресора. Але це вони не зробили, це вони не роблять, тому ситуація така, яка є, вона дуже загрозлива і для України, і для світу, для цивілізованого, для планети взагалі, тому що, в принципі, за певних обставин може дійти навіть до ядерних розбірок, а це може загрожувати взагалі цивілізації. Да? Тобто може, може бути знищена взагалі цивілізація, планета наша. Ну, якби така ситуація є, як є. В будь-якому разі, я думаю, що набагато більше шансів на щось позитивніше, якщо діяти максимально можливо мудро. І це стосується не лише Володимира Олександровича, а й інших людей, які в тій чи іншій мірі можуть хто більше, хто менше впливати на ситуацію в Україні та ситуацію в світі. В межах своїх повноважень народного депутата України я намагаюся якраз діяти мудро і всіма доступними засобами і у всі доступні способи сприяти позитивним змінам в нашій країні. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого. Недобрим людям бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях або в приват. На все коректно, конструктивно, з повагою реагую.